Хмельницьке місто самобутнє, має свої родзинки. Так можемо стверджувати, зокрема, завдяки металевим скульптурам народного художника України Миколи Мазура. Вони не просто концентрують творчу ідею у певному куточку міста, а й нагадують нам про важливі цінності, як незалежність, гармонія. Про металеві скульптури Мазура у новому випуску програми «Проскурівський вояж». У шумі середмістя між бетонних стін будинків присів на лавку метелик. У легких хмаринках лавандових клумб застигли масивні металеві скульптури «Гармонія». Саме так називається одна з композицій Миколи Мазура, яка з 2020 року оселилася на вулиці Свободи біля майбутнього музею історії міста Хмельницького.
Це була його найулюбленіша композиція. Що таке гармонія? Це стан спокою, це стан задоволення оточенням. І кожна ця скульптура, хоча вони досить абстрактні, так? Це стани, тому що індивідуальні. Для кожного з нас поняття гармонії є суто своїм, інтимним. І от кожна скульптура унікальна, вони асиметричні, вони, знову ж таки, сьогодні перефарбовані не в типові кольори, вони були зовсім інші, і ми це пам'ятаємо. І це була ідея майстра, що для кожного, кожна крихта мистецтва то є унікальне утворення, яке є суто його.
Створена скульптурна композиція на початку 1980-х років. Саме тоді її встановили на майданчику біля готелю «Поділля», де була аж до 2003 року.
Ця композиція «Гармонія», я думаю, що кожен корінний хмельничанин або хмельничанка знає, де вони знаходилися раніше. Це майданчик перед готелем «Поділля». Власне, сьогодні я навіть прийнятно для нашого інтерв'ю вдягла таку футболку. Це кілька років тому. В нас був проєкт «Модні», і це готель «Поділля». Тобто тоді художники, які з Києва працювали з нашими пам'ятниками, з нашою темою надзвичайного мистецтва Мазура, вони саме закохалися як в будівлю самого готелю «Поділля», тому що це був модерн, це Абсолютно креативна архітектура, і ці скульптури, які гармонійно там мали би і залишатися. Просто, на жаль, 2003 рік для цих скульптур став фатальним, тому що інтереси приватного бізнесу перемогли вічне мистецтво. Тобто люди, які були зацікавлені в звільненні площі, просто зрізали скульптури. Із 7 композиційних об'єктів оцих гармонія ми бачимо сьогодні з вами, ну, 3,5, скажімо так. А де решта, і художник про це не знав ще за життя, і ми сьогодні теж їх втратили.
Своїми скульптурами на початку 1980-х років Микола Мазур кинув виклик буденності, додав нашому місту кольору та експресії.
Саме цієї датою, 80-м, 82-м роком, 85-м, датується створення перших барельєфів і перших металевих скульптур в нашому місті. Яким чином вони створювалися? На ентузіазмі. Тобто хотілося художнику внести трошки сучасності в місто, тому що наші пам'ятки, наші скульптури в місті на велику долю вони несуть печальний такий настрій, а йому хотілося кольору, йому хотілося нових форм, йому хотілося зробити дійсно Хмельницький, який для нього став 100% рідним, містом мистецтва.
Скульптури Мазура – це такий згадка з дитинства, коли в парку Шевченка ми по них лазили. І це дуже класно, що вони зберігаються, що їх відреставрували, тому що це така хмельницька ізюминка. Здається, в якомусь журналі світовому було опубліковано там згадка про ці скульптури, що типу ніде такого в Європі немає, з металобрухту зроблена така краса.
Невеликий шанувальник мистецтва. В принципі, цікаво, це ж людина щось хотіла показати. В принципі, будь-яка культурна пам'ятка має право на існування або витвір.
Робить оригінальним, незвичайним. Треба якось доброзичливо ставитися.
Недаремно мистецтвознавці називали Миколу Мазура деміургом-садівником. Народившись на Кубані, він за знаком долі потрапив до Хмельницького. І тут, як на благодатній землі, зародила його творчість. Тут пустила пагони його сім'я. Разом із дружиною, відомою художницею Людмилою Мазур, виховали двох дітей – Оксану та Богдана Мазурів, які стали відомими художниками в Україні. Тож знаково, що у Хмельницькому у мікрорайоні Виставка Микола Мазур створив ще одну металеву композицію «Сад», де показано, як з маленької зернини виростають дерева, як з людей виростає нація.
Якщо говорити про площу Біля Сілістри, то це є певним елементом міського простору. І за задумом це мала бути чиста площа, і на ній встановлені ці скульптури, які мають свою загальну ідею, ідея сад, розвиток від паростка до великого дерева, яке як життя, воно йде по колу, воно розвивається від початку до своєї кульмінації. Це не були ігрові скульптури, це декоративна річ. І оскільки місто мусить мати забудову, мусить мати дитячі майданчики, громадські місця, чисті площі обов'язково, як паузи між будинками, для того, щоб воно справляло і певне естетичне враження, і психологічне розвантаження для містян. І ось акцентом на цій площі, на цьому продиху між забудовами були оці скульптури. Я про це хочу сказати, тому що зараз там іде забудова цієї площі, там доставляються різні елементи, які просто захаращують міський простір.
8 металевих скульптур композиції «Сад» символічно встановлено у 1991 році проголошення незалежності України. За задумом автора, наша батьківщина, як сад навесні, пробуджується від тривалого зимового сну. На деревах співають птахи, весна-веснянка, вбрана у національний український стрій, співає пісень разом із птахами. Віддалено від металевого саду знаходиться скульптура Мазура для дітей «Бременські музиканти». Казку братів Грімм нагадує кумедний з довгими віями віслючок, який везе співочого півня і веселого музику.
Подобається, що діти мають чим зайнятися десь, подіти себе. Ось немає значення ніде. Де тут мікрорайон? Тільки цей. Треба вон підкрасити таке. От.
Пора, як то казав, чуть-чуть до ладу довести, підкрасити, підштукатурити. Кажуть, що в парку Чекмана там щось є, але я давненько там не був. В крайньому випадку дітям інтересно.
Трошки незручно, бо діти постійно оце ж вилазять сюди і ножки якби скользять. А так нормально.
Найперші металеві скульптури Миколи Мазура були встановлені у 1970 році у нинішньому парку імені Михайла Чекмана. Саме там з металобрухту виросло автомістечко з автівками, велосипедами, навіть гвинтокрилом та левом. Тут вивчали правила дорожнього руху школярі, деталі скульптур рухомі, чим досі захоплюють малечу.
З металобрухту вони є Унікальними, тому що до нього з цим матеріалом, принаймні на наших теренах, ніхто не працював. Це був фурор просто. Вони викликали захоплення і здивування, бо це було щось унікальне.
У 1987 році в парку імені Михайла Чекмана встановили ще одну дивовижну металеву конструкцію видатного скульптора «Космодром». На 15-метрову орбітальну станцію з космічного корабля вийшов космонавт. Металевий гігант ростом 5,5 метрів має рухому голову. У його кораблі теж цікаво допитливій малечі. За кермом корабля – пілот. Так художник увічнив перший політ людини у космос.
Класи скульптури. Я не граюся, я тільки дивлюся за малашню, як не граються, і все. Дизайн гарний, типу. Можна маленьким уявити, що вони типу космонавти взлітають в космос. Є ще там желізні машинки ці от, ну там я, мені кажеться, частіше грався. Діти треба берегти і приходити сюди чаще, не сидіти в телефоні.
Живу тут в Ближніх Гречанах, улюблене місце – це парк імені Чекмана. І дуже подобаються ці фігури і мені, і моїм внукам, і діти виросли на них, так що Мазур, я ще була його колегою, він в нашому університеті працював, в Хмельницькому національному, тривалий період. Так що він молодець, що лишив по собі отаку пам'ятку. І не тільки тут, а й в сквері імені Шевченка. Один із величезних об'єктів – це космічний корабель. Він дуже цікавий і притягує і увагу і дорослих, і особливо діток, і вони там хочуть гратися. На жаль, наші навіть особливо підлітки лишають після себе багато сміття, і це не потрібно цього здійснювати. І дійсно зберегти треба ці фігури всі, бо вони є і як пам'ятка, і як розважальний об'єкт, і як пізнавальний об'єкт, і тому це дуже потрібно нашому місту, нашому майбутньому поколінню.
Багатоголові дракони, у череві яких можна сховатися, казкові птахи у червоних українських чоботях, риби і павуки. Цілий світ дивовижних тварин з металу створив для дитячого майданчику у сквері Шевченка Микола Мазур.
Скульптури були створені на початку 90-х, здається, 93-й рік.
Це було замовлення від міста на організацію такої паркової зони для дітей. І взагалі це є фрагмент від усього задуму, тому що планувалися ще скульптури, ще лавки в таких скульптурних формах. І навколо дерев мали бути ще такі декоративні елементи скульптурні. Але оскільки коштів вистачило лише на цю частину, то вона була реалізована.
Нині скульптури у сквері Шевченка – візитівка міста, спогад, який залишається у хмельничан з дитинства. Це адаптоване до дитячої гри місце, яскраве, кольорове, як і дитинство.
Він, коли робив ці скульптури, вони мали бути не лише декоративними, як прикраса слугувати, вони несуть собі функцію розважальну, і щоб дитина могла по ним лазити, і максимально намагався обезпечити, наскільки це було можливо. Тобто багато перил, певний кут гірки, щоб дитина не травмувалася. От. І взагалом, коли батько робив скульптури, це не просто, що окремо якась скульптура зроблена і вона десь поставлена. Він організовував простір. Він, як художник, як композитор, він мислив не окремими елементами, а загальним простором. І як одна скульптура з іншою мають гармонувати, як мають від них пересуватися діти.
Мало хто замислюється, що чудернацькі казкові мешканці – титанічна праця талановитого майстра.
Роботи створені з металобрухту на черметі, звалище чорного металу. Це досить складні умови праці, дуже складні, тому що саме місце – це спека, це певні запахи, лязг металу, робота пресів, робота потребувала дуже великого фізичного навантаження. Взагалі 11 років життя батько провів на черметі, створюючи скульптури, які є в парку Чекмана, на Сілістрі, в парку Шевченка, в Старокостянтинові.
А ще місто пам'ятає залізний веселий потяг Миколи Мазура у кінотеатрі «Планета».
Я, власне, корінна хмельничанка, і моє дитинство проходило саме на проспекті Миру, де був народжений сад, який нам всім відомий, де з зернини прослідковується народження цілої цивілізації. І це все загартовування, мистецьке загартовування металу. І там, направду, ще з 85-го року поруч з кафетерієм були зведені абсолютно дві неймовірні скульптури «Політ на повітряній кулі». Вони просто надихали з дитинства малюків, юних хмельничан і хмельничанок бачити, що Україна багата мистецтвом.
Новаційне перетворення металобрухту на витвір мистецтва зробило Хмельницький Миколу Мазура відомими на весь світ. Не кожному вдається одразу розгадати творчість Миколи Мазура, але той, хто заглибився у його зміст, зробив його народним художником України. І дійсно, він – митець із залізним гартом, творчість якого серед народу на просторах нашого міста.